Усе почалося холодного ранку. Це був пасмурний дощовий день, досить характерний для української зими останніх років. Я сидів за своїм робочим місцем і, як завжди, зосереджено працював. Раптом до мене підійшла Лариса. "Чуєш, маєш зробити огляд", – сказала вона. "На нові миші від Bloody", – додала Лариса. Я поглянув на червоно-чорні коробки, які вона тримала у руках, взяв і поклав їх на стіл. Лариса була моєю начальницею, тому сперечатися з нею не було жодного змісту. Я мовчки зітхнув і кивнув головою. Задоволена Лариса пішла до себе. Я трохи подумав, зібрав миші, встав і вийшов з кабінету. У великому залі я побачив нашого дизайнера та відеографа Сергія. Він стояв, як завжди, понуро, втупившись у свій телефон. "Сергій", – сказав я, – "маємо знімати огляд на миші". Сергій насупився, почухав потилицю і сказав: "Отакої". Він поглянув на коробки, мовив: "Треба бахнути чайку", і пішов у невідомому напрямку. Розгублено дивлячись йому услід, я трохи постояв і рушив далі у студію.
Студія знаходиться на четвертому поверсі, тому кожен огляд – це, зокрема, чудова змога підтримувати себе у гарній фізичній формі.
Важливий етап огляду – це сценарій. Після детального вивчення продукту я пишу сценарій, роздруковую його і презентую Сергію. Сергій хтиво посміхається та йде ставити світло. Після цього я переодягнувся, бо ж робота у кадрі вимагає відповідного вигляду. Зібрався з думками, сів у кадр і вимовив фразу, яка для глядачів означала лише одне – початок нового огляду.
Вітаю вас на каналі EDG Group. Одвічне протистояння дріт/бездріт виходить на новий рівень. Сьогодні оглядаємо нові епічні новинки від Bloody, серію ігрових мишей 72.
Цього сезону геймери обиратимуть між W72 Ultra у трьох дизайнах, R72 Ultra у чорному і білому кольорі та чорною R72 Pro.
Звучить заплутано, але це лише на перший погляд. Зараз я коротко поясню різницю між усіма моделями.
Усю лінійку можна узагальнити назвою 72. Літера W у назві конкретної моделі означає Wired, тобто дротовий. Літера R означає Radio, тобто радіо, бездротовий спосіб підключення. Приставки Ultra і Pro позначають відмінність у продуктивності. Ультра-миші оснащені новим оптичним сенсором Альфа, який дозволяє відрегулювати роздільну здатність гризуна до максимальних 20 тисяч CPI. Під капотом Pro миші ховається передовий оптичний сенсор PAW3395, який наділяє власницю максимальною роздільністю у 26 тисяч CPI. Швидкість відстеження і прискорення такої миші, відповідно, також більші за ультра попередниць.
Тобто ми маємо три індивідуальні моделі мишей: дротову W72 Ultra, бездротову R72 Ultra та єдину і неповторну бездротову R72 Pro. Форма, технології та функціонал у них однакові. Вам лишається лише обрати начиння, ну і колір, звісно, тут є де розгулятися.
Ці миші притягують погляд одразу з полиць магазину. Усе завдяки пакуванню. Ці інтерактивні коробки з магнітною кришкою – це справді щось. Неначе купив спеціальне колекційне видання якоїсь гри. Вони є надзвичайно інформативними. Простір на кожному розвороті використовується з розумом, скрізь присутній детальний опис особливостей, переваг і характеристик миші. Роздивлятися коробку – одне задоволення, купа ілюстрацій, малюнків і конкретики.
Комплектація цього разу дійсно багата і може здивувати.
Бездротові миші серії у комплекті мають україномовний посібник, зарядний кабель USB Type-C у тканинному обплетенні, перехідник USB-A на USB-C для більшої універсальності, незвичний USB-C перехідник для подовження бездротового зв'язку, про нього пізніше, комплект запасних ніжок і прогумовані DIY наліпки для захисту пристрою від забруднень і кращого зчеплення з рукою користувача. Це, зокрема, чудовий спосіб кастомізувати зовнішній вигляд миші на ваш смак, адже зовсім не обов'язково використовувати всі запропоновані наліпки. Дротові миші укомплектовані лише накладками.
Форма і зовнішній вигляд цих мишей – це натурально квінтесенція усього того, що я особисто ціную в мишах: універсальність, мінімалізм і комфорт.
Миша симетричної форми, покрита приємним на дотик soft-touch пластиком. З кнопок ми маємо програму мінімум: ліва, права, дві бічні, під великий палець, прогумоване коліща. Від нього я просто в захваті. Широке, високо підняте, має чіткий фіксований крок прокручування. Дяка богам, нарешті я не буду мазати в селекторі зброї у шутерах. Роздільна здатність змінюється за допомогою прагматичних кнопок плюс-мінус в бездротових і 1N в дротових моделях. Дуже зручно. За замовчуванням маємо 6 кроків роздільності. Для детальнішого діапазону потрібно Повертатися до програмного забезпечення. Знизу бачимо традиційний перемикач живлення та сховище для приймача з продуманою магнітною кришкою. На пузику дротової версії є дві практичні кнопки зміни частоти опитування і висоти відриву з інформативною LED-індикацією. Зверніть увагу, з якою дбайливістю передбачено зміну комплекту ніжок. Завдяки крихітним коміркам біля кожної ніжки знімати зношені елементи дуже легко. Така увага до деталей гріє серце.
За стилем хвату цю мишу можна назвати повноцінним універсалом. І цього слова буде замало, аби охарактеризувати мої враження від цього моменту.
Миша анатомічно коректно лягає в долоню. При такому стилі мишею користуєшся безперешкодно та з великою насолодою. Рука кайфує. Без жодних проблем користувач може переходити як на кігтевий, так і на пальцевий хват. Тут в нагоді стає технологія AFC, в якій області ви б не натиснули, кнопка спрацьовує на ура з однаковим зусиллям. До речі, під кнопками тут запатентована технологія Rapid Snap Rebound, що зберігає аутентичні тактильні та звукові відчуття навіть після років використання.
Дротова миша подарує вам бездоганний класичний досвід з фірмовою продуктивністю бренду. Хіба що від своїх бездротових сестричок W72 Ultra вигідно вирізняється частотою опитування 2000 Гц, що в принципі зрозуміло. А от з бездротовими 72-ками все трохи цікавіше.
Бездротове середовище 72-ї миші складається з 2,4 ГГц USB-приймача, перехідника з USB-A на USB-C, зарядного кабеля Type-C та протиперешкодного подовжувача. Приймач вставляємо в ПК і користуємось. Хочемо підключитися до телефона, ноутбука з Type-C, MacBook чи Chromebook, використовуємо перехідник. Хочемо гарантовану безперешкодну передачу без помилок вводу в умовах сильного захаращення кабелями, меблями та обладнанням, використовуємо подовжувальний перехідник. Для цього беремо комплектний зарядний кабель, підключаємо до ПК, а іншим кінцем в подовжувальний елемент. Під'єднуємо головний приймач і користуємось. Це досить цікаве нововведення, адже до цього бездротові пристрої від Bloody використовували додатково окрему кабельну докстанцію.
А рішення з інтеграцією у цей процес зарядного кабелю – це гарна оптимізація досвіду використання та вільного місця на робочому столі. Ну і просто виглядає технологічніше та лаконічніше. Справжній next level.
Зарядний кабель виконує по суті три функції. Окрім подовження, він власне заряджає вашу мишу і за сумісництвом робить з неї дротовий девайс, тому люфтів і вимушених тайм-аутів на заряджання не буде. Заряджайте та грайте одночасно. Індикація стану акумулятора відбувається через горішній світлодіод.
Середній розрахунковий час роботи на одному заряді 75 годин. Заряджаються миші за 1,5 години.
І W72, і R72 підтримують фірмове універсальне програмне забезпечення. Це Workshop 8 для дроту і Wireless ME Sport Editor для бездроту. До речі, Workshop 8 – це оновлення попереднього Bloody 7, тож якщо у вас пристрій саме з цим ПЗ, то час оновлювати прогу.
Найочевиднішою перевагою програмного забезпечення для цих мишей є змога перемикати максимальне значення роздільної здатності, бо ж без програми ви зможете розігнатися лише до 2000 CPI. Ну і звичайно, в програмному забезпеченні можна налаштовувати кроки перемикання роздільності, аби потім легко перемикатися за допомогою кнопок на мишках.
Проги традиційно завідують призначеннями кнопок, макросами, незвичайними функціями типу подвійний, потрійний клік. Наприклад, Wireless ME Sport задає частоту опитування і висоту відриву для бездротових моделей, показує рівень їхнього заряду, дозволяє оновлювати прошивку миші та приймача. Усе комфортно зберігається, редагується та скидається за потреби. Миші мають по три профілі налаштувань, що зробить ваше користування швидшим і універсальнішим. Гризуни наділені власною пам'яттю, отже, вам достатньо лише раз внести необхідні корективи, а потім уже користуйтеся автономно де і коли завгодно.
Я людина консервативна, але навіть мені не довелося звикати до нового пристрою. На цій R72 Ultra я минув свої перші 70 годин у новенькому Stalker 2, і нам було добре разом. До речі, я ні разу її не заряджав.
Серія 72 на сьогодні є передовою серед мишей бренду. Насолода, починаючи від коробки. Такого функціоналу, ефективності, різноманіття та продуктивності наразі просто немає в інших моделях. Конфігураційне різнобарв'я та колірні варіації значно розширюють вибір. Нові технології та вдала конструкція кратно збільшують надійність і термін служби. Передові елементи та продуманий дизайн дають фору актуальним топовим геймерським пристроям. А DIY-елементи, гнучкість кастомізації та налаштувань зроблять ваше знайомство з мишкою не лише легким, а й цікавим. Флагманська лінійка 72 – це саме той момент, коли стирається грань між дротовим і бездротовим інтерфейсом підключення. Бездротова передача сигналу в 1 мілісекунду – це вам не жарти.
Ну а ви були на каналі EDG Group, де з вами ділилися досвідом, якістю та інноваціями. До зустрічі!